Лайфхак для ухилянтів. Якщо військовозобов'язаний порушив правила військового обліку, наприклад, не оновив військово-облікові дані або не з'явився за повісткою до Т Ц К, то вони мають право скласти на нього адміністративні матеріали і стягнути штраф в розмірі від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Але є випадок, коли Т Ц К за законом не мають повноважень оштрафувати людину. Відповідно до статті тридцять восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення, адміністративне стягнення за неоновлення даних або за неявку по повістці може бути накладено протягом трьох місяців з дня виявлення правопорушення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Якщо ці строки пройшли, Т Ц К не мають повноважень накладати штраф. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, ви завжди можете до мене звернутися.